В очікуванні другого випуску нового сезону проекту «Холостяк» продовжується активне обговорення щодо учасниць цього сезону. І, як стало відомо, Оксана Шанюк прийшла на проект, перебуваючи при цьому в стосунках. Про це стверджує відомий блогер Богдан Безпалов. За його словами, дівчина зустрічається з чоловіком на ім'я Павло, який до того ж є братом Євгенія Ковтуненка, який був одним з учасників проекту «Холостячка» з Ксенією Мішиною. Судячи за все, Оксана прийшла на проект просто для підвищення власної популярності та заради грошей, а саме щоб збільшити свою власну аудиторію і тим самим підвищити кількість її потенційних клієнтів, адже сама жінка працює лікарем-косметологом. Павло перед появою цієї інформації поділився сторіс, на якому прямо написано «Моя Оксана» з посиланням на профіль дівчини. Згодом чоловік сторіс видалив і заявив, що Оксана його колишня, однак, як стверджує Богдан Безпалов, вони до сих пір перебувають в стосунках. Але давайте будемо чесними, вже всім відомо, що проект «Холостяк» – це не про пошук кохання, а тому більшість учасників дійсно прийшло на проект просто за піаром. А що думаєте ви з цього приводу? Діліться своїми думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.
На відміну від шоу «Холостяк», у нашому проєкті холості чоловіки та жінки самі обирають, за чиє серце вони будуть боротися, переглядаючи відеовізитки одне одного. А все це прокоментують наші експерти-психологи.